Повномасштабний напад Росії на Україну, який стався двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, змінив життя усіх українців, у тому числі й авторів цього каналу. Ми дякуємо захисникам та захисницям України усіх поколінь за збереження нашої землі, культури та мови. Ми також долучаємося до багатостолітньої боротьби проти Московії та просимо вас підтримувати та розповсюджувати україномовний контент. Дякуємо. Що таке Future Simple? Future Simple – це майбутній простий час. Іноді його називають Future Indefinite – майбутній невизначений. Якщо зі словом «майбутній» усе зрозуміло, то от якраз простий чи невизначений – це досить заплутана історія. Давайте розглянемо, що значить час Future Simple, тому що в англійській мові багато майбутніх часів, іноді навіть теперішні часи передають майбутню дію. Отже, Future Simple вживається для вираження майбутнього загального факту, майбутнього бажання або різкого рішення зараз. Давайте розглянемо приклади. Майбутньо загальний факт. Мені буде сорок років наступного місяця. Майбутнє бажання. Я куплю собі машину. Різке рішення зараз. Холодно. Я закрию вікно. Також, якщо ми кажемо про заперечення, може бути такі речення. Ми не будемо дивитися цей фільм. Він буде дивитися цей фільм. В англійській мові справді існує багато часів для позначення майбутніх дій. Це зумовлено тим, що іноді майбутні дії – це фіксовані плани, або наші бажання, або роздуми, що це може трапитися, або часткове планування. Future Simple – це найпростіший майбутній час, який вживається найчастіше. Його допоміжником виступає слово will, що насправді історично є модальним дієсловом, яке виражає волю, бажання. Тобто ви можете поставити will перед будь-яким англійським дієсловом verb, і у вас вийде нібито бажання чогось в майбутньому. Як, наприклад, ви можете використовувати слово to be – бути. В цьому випадку ви можете видозмінити його через will be у майбутню форму та створити речення I will be forty next month. Також дієслово to buy will buy, I will buy a car. І ще один приклад to close, will close, I will close the window.
Також пам'ятайте, що у всіх формах для he, she, it, you, we, they ми використовуємо форму will. Вона ніяк не змінюється, жодних закінчень до основного дієслова. Звичайно, раніше в цих ситуаціях також використовували слово shall для I та we. Зараз ця форма не використовується для майбутнього часу. Вона використовується лише для значення модальності від слова shall, про що варто говорити під час вивчення модальних дієслів. Для утворення заперечних та запитальних форм використовують теж допоміжник will. Для заперечення ця форма виступає як will not або короткий варіант won't. Звичайно, will скорочується навіть і у ствердженнях. Так бувають форми I'll, will. Якщо ми заперечуємо, won't стоїть попереду і дієслово поруч без змін. We won't watch this film. Або у запитаннях will буде стояти на першому місці, або на другому, якщо є запитальне слово. Will he watch this film? Will попереду, тому що це запитання. У цих випадках ми використовуємо обов'язково допоміжник через форму won't або will, а дієслово watch залишиться без змін. Отже, час Future Simple з усіх простих часів складається з двох частин – допоміжника will та основного дієслова. І ви маєте знати загальні правила, що Future Simple передає значення майбутнього факту, бажання чи різкого рішення.
З радістю відповімо на ваші питання у коментарях. Підписуйтесь на канал Лінгвістична освіта, адже мова має значення.